За ініціативи уряду у структурі Національної поліції України було створено управління організації служби освітньої безпеки. Воно передбачає організацію і виконання проєкту «Служба освітньої безпеки», який буде реалізовуватися на території усієї країни, де це дозволяє безпекова ситуація, в тому числі в місті Полтава та Полтавській області. Проєкт буде охоплювати до 30 навчальних закладів в самому місті Полтава та до 84 навчальних закладів по області. Служба освітньої безпеки – це відділ, в Полтаві це відділ в управлінні патрульної поліції, який буде забезпечувати безпеку учасників освітнього процесу в навчальних закладах загальної середньої освіти. Це будуть інспектори, які перебуватимуть в навчальних закладах та виконуватимуть три основні функції: це правоохоронна, просвітницька та наставницькі функції. Відповідно, це офіцери, які будуть забезпечувати як контроль пропускного режиму, аби на територію навчального закладу, в його приміщення не потрапляли сторонні особи, а також запобігти пронесенню небезпечних предметів, які можуть загрожувати учасникам, здобувачам освітнього процесу. Окрім цього, ці інспектори, офіцери будуть здійснювати правопросвітницьку діяльність, проведення інтерактивних занять, просвітницьких заходів, патріотичне виховання, в тому числі, виховання правосвідомості в наступних поколіннях і, звичайно, наставницька функція, на яку також покладено великі очікування. На сьогоднішній день в Полтаві ми маємо 17 офіцерів Служби освітньої безпеки, які пройшли відповідну спеціалізацію, пройшли відповідне навчання і здобули необхідні навички для виконання своїх службових обов'язків. Це комунікація зі здобувачами освіти, це навички з вирішення конфліктів мирним шляхом, це алгоритм реагування на надзвичайні події. Це навчання було, яке ми проводили спільно з Державною службою з надзвичайних ситуацій. Ці поліцейські навчені діяти під час надзвичайних подій, знають алгоритм дій під час сигналу повітряна тривога та під час евакуації. Крім цього, ці поліцейські мають навички надання домедичної допомоги. Відповідно, це офіцер, який буде надавати повний комплекс безпекових послуг задля того, аби здобувачі освіти, учні безпечно здобували освіту. Ці офіцери також будуть здійснювати заходи, які спрямовані на попередження вчинення правопорушень неповнолітніми, а також вчинення правопорушень відносно неповнолітніх, як адміністративних, так і кримінальних. Також це будуть заходи, спрямовані на протидію такому явищу, як булінг, яке, на жаль, може бути присутнє. Відповідно, в подальшому на інші вакантні місця будуть також добиратися інспектори, які будуть закріплені за навчальними закладами. Важливий момент, що проект передбачає, що один офіцер, один поліцейський закріплений за одним навчальним закладом. І, відповідно, він там буде перебувати повний робочий день. Здійснюватиме комунікацію як з викладачами, так і з адміністрацією навчального закладу, так і з батьками здобувачів освіти. Це буде поліцейський, який прийматиме участь у безпекових комісіях, засіданнях, педагогічних радах, а також буде відвідувати батьківські збори задля того, аби інформувати батьків про стан безпеки в конкретному навчальному закладі, вносити свої пропозиції щодо покращення безпекової ситуації і вживати відповідних заходів. Також цей поліцейський буде комунікувати з іншими службами, які дотичні до забезпечення безпеки здобувачів освіти. Це і комунікація з Державною службою надзвичайних ситуацій, з ювенальною поліцією, а також зі службами у справах дітей.